Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Інвестую три роки і хотів би сьогодні поговорити про помилки, які роблять початківці в інвестуванню. На своєму каналі показую реальні свої інвестиції. Наприклад, ось один брокер — це Interactive Brokers, можете його бачити, реальний портфель з реальними акціями. І так само другий брокер Trading двісті дванадцять, якого я так само часто показую в своїх відео, в що я інвестую. Тобто показую все, як є реально в реальному житті, в реальному інвестуванню, а не якісь там захмарні тисячу мільйон відсотків, заінвестувавши десять доларів, отримаєш мільйон. Ні, такого в мене на каналі нема. І отже, про помилки в інвестуванню в акції. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. І, до речі, до одного чи другого брокера можете зареєструватися по посиланню під відео. Про те, як реєструватися у цих брокерів, у мене є на каналі два окремих відео по двадцять і сорок хвилин, все докладно розказав. І перша помилка початківця – це ігнорувати купівлю і ті еф і йти відразу купувати окремі акції. Що таке і ті еф? Це, наприклад, корзина, такий пакет, де вже зібрано багато різних акцій, компаній, тільки вони такими шматочками маленькими там лежать. Наприклад, якщо там компанія McDonald's коштує там триста доларів за акцію, Amazon теж там сто п'ятдесят — двісті доларів, Apple там коштує триста. І от поокремо ви купите три по одній акції там на суму, наприклад, вісімсот доларів. А можете купити і ті еф, де вже є там п'ятсот різних компаній, і є той самий Amazon, Apple, Google і різні компанії, тільки їх там уже п'ятсот в такій в пакеті, в корзині в такому, і їх там невеличкі шматочки. Це приблизно так, як ви заходите в магазин, а там продають якийсь суп-набор, де одна цибулина, одна картоплина, там селер якийсь, і от ви це купляєте по одній штуці вже в такій в коробочці, в такому пакеті. Або як цукерки там якісь асорті, ви купляєте коробку і там багато різних цукерок, але їх там по одній, по дві штучки. От так само з і ті еф, тільки їх там вже не по одній, по дві штучки, а їх там по якихось невеличких частинках. Один з найвідоміших – це і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, тобто п'ятсот найбільших компаній фондового ринку США. І ось тут, наприклад, можна подивитися за максимальний період часу, ну точніше від того, як тут показується, від дві тисячі десятого року, він зріс на чотириста п'ятнадцять відсотків за оці там двадцять п'ять, можна сказати, років. В загальному, в середньому нормально, коли він зростає десь на дванадцять відсотків із року в рік. Тобто, от якщо ви хочете почати інвестувати, найкраще починати з цього і по ходу вже далі розбиратися з окремими акціями. Друга помилка – не залишати кешу на брокерському рахунку десь двадцять-тридцять відсотків. Якщо заінвестували там тисячу доларів, лишіть собі двісті-триста доларів на випадок, якщо якісь акції просядуть, буде смачна ціна, і ви в той момент можете докупити собі трішки тих акцій, щоб усереднити ціну, якщо ви вірите в цю компанію, і потім ця компанія вам має відрости і таким чином зробити вам ще більше прибутків. Дуже часто відбувається на фондовому ринку якісь ситуації, коли Просто акції, ціни на акції можуть впасти на там двадцять-тридцять відсотків, а потім відростають за тиждень або за місяць назад і починають рости ще далі. От в такі моменти дуже важливо мати кеш собі на рахунку, щоб можна було в ці моменти докупити і усереднити собі ваші позиції. Третя помилка – інвестувати в акції, бо хтось там сказав, десь ви почули, не розібравшись самостійно. Слухати блогерів, таких як я або інших. Пам'ятайте одну річ, що я, коли інвестую, коли показую якісь там свої покупки, або виходить в мене відео там топ десять акцій, в які можна заінвестувати в тому або іншому місці, не завжди я купую акції, ті, які я показав, точніше я із них купую там одну або дві, то по-перше, по-друге, не завжди я купую по тій ціні, яка є в даний момент, коли вийшло відео, тому що я мог купити там, не знаю, в якийсь гарний момент по п'ятнадцять доларів за акцію. Коли ви дивитесь це відео, акція вже коштує там двадцять або двадцять п'ять доларів, вона случайно і стрімко виросла. Деякі відео я записую вже після того, як купив акції собі і купив, знову ж таки, я там, наприклад, по сто вісімдесят доларів, а коли записую відео, пройшло там тиждень-два, і ціна на акцію вже може бути там двісті-двісті десять доларів. І четверта помилка, яка виникає з третьої, не слідкувати за компаніями, точніше, не читати їх звіти, не слідкувати за їх новинами, а просто довіряти тому, що о, десь хтось щось сказав. Дуже важливо самому собі зробити якісь розрахунки по тій або іншій компанії, провести свій аналіз, подивитися на конкурентів і зрозуміти, яка ціна може бути у той або іншої компанії, в яку ви інвестуєте і яке у них майбутнє. Кожен блогер, який розповідає про те, що можна заінвестувати в одну або в іншу акцію, вони роблять це як пальцем в небо, можна сказати. Тобто ми дивимося на їх результати, ми дивимося на те, що вони говорять, і потім робимо свої висновки, такі домисли, додумки, що м- окей, мабуть, буде отак, і, мабуть, я думаю, що вона піде і далі. Як насправді буде, що буде з цією компанією, що з нею станеться, ніхто не знає. Жодний блогер, жоден фінансовий аналітик. Тому важливо для вас самих розуміти, куди ви йдете і куди піде компанія, ваша аналітика і ваші думки на ту або іншу компанію. П'ята помилка, яка виникає з четвертої, не вчитися, а чекати, що тобі хтось винен, що тобі хтось розкаже, як правильно. Завжди, якщо хочете в чомусь розібратися, почніть копати самостійно. У вас є інтернет, у вас є Google, зараз є чат джі пі ті, можна собі задавати прості питання, що таке біржа, що таке NASDAQ і інші питання, що таке дивіденди, і не чекати, що десь вам хтось це пояснить. Дуже багато інформації в даний момент, У кожного є телефон, у кожного є, мабуть, ноутбук. Ну, телефон так точно у кожного є з доступом до інтернету. Впишіть собі в гуглі, почитайте, що це означає одне або друге. І вчіться, розвивайтеся, не чекайте, що хтось десь вам там пояснить або відповість на ваше питання, на ваш коментар. Не думайте, що вам всі щось винні, за своє життя відповідаєте тільки ви. І то, що ви будете робити в своєму житті, так само лежить тільки на вас. Шоста помилка – інвестувати, якщо ви не готові втрачати або ризикувати. Люба інвестиція – це ризик. Немає жодної інвестиції, яка б була безризиковна. Якщо ви думаєте, що заінвестувати піти гроші в банк під депозит – це безризиковна інвестиція, ви помиляєтесь, тому що з банком теж може статися багато неприємних речей. Він може закритися, збанкрутувати і так далі. Купити нерухомість так само з нерухомістю щось може статися. Якийсь п'яний сусід спалив квартиру, загорівся будинок, і ваша інвестиція втратила в ціні. То, що вам там виплатять якусь компенсацію, не означає, що повернуть вам всю вартість вашої квартири. І так з кожною інвестицією. Якщо ви знаєте якусь інвестицію, яка безризиковна, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я заінвестую туди, мабуть, всі свої гроші. Сьома помилка – не розвиватися, щоб мати змогу інвестувати, відкладати більше грошей або заробляти більше грошей. Більшість людей чомусь думає, що от я там заробляю, відкла-, можу відкласти п'ятдесят доларів в місяць, і я так буду, значить, все життя до шістдесяти, сімдесяти, ста років відкладати тільки по п'ятдесят доларів. Кому я потрібний, що я там зможу, як я зможу більше відкласти. Багато таких людей є, кому, коли кому вісімнадцять, вони кажуть, а що я зможу, я тільки починаю. Ви починаєте, але ви далі розвивайтеся. Або так само люди, яким уже там тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят років, кажуть, ну ось я вмію оце, більш куди я що буду вчитися, навіщо це мені потрібно, ось мені більше не дадуть, я більшого не вартий. Пам'ятайте, кожна людина може вчитися все життя і до кінця своїх днів. І так само ви можете заробляти більше грошей, розвиваючись в різних напрямках. Просто треба подумати, що вам подобається і за що люди готові платити. Якщо ви думаєте, що не варто цього робити і якось розвиватися, можете собі порахувати, наприклад, ось просту таку річ. Ви відкладаєте п'ятдесят доларів в місяць, множите це на дванадцять місяців, тобто в рік ви відкладаєте шістсот доларів. І зараз вам, наприклад, там двадцять років, і до сімдесяти років у вас є п'ятдесят років, де ви зможете відкладати ці гроші. Ну, то множите ці шістсот доларів на п'ятдесят ваших років. І, о чудо, ви за все життя відкладете тільки тридцять тисяч доларів. І зараз подумайте, через скільки будуть варті ці тридцять тисяч доларів через п'ятдесят років, і що ви за них можете купити зараз, і що ви зможете за них купити потім. Тому все в ваших руках, і згадайте хоча б ту саму історію з кей еф сі.
Дядько, скільки йому було років і чого він досяг. Восьма помилка – думати, що на акціях, на фондовій біржі ви заробите багато грошей. Пам'ятайте, що основні гроші ви заробляєте поза біржею, тобто на якійсь роботі своїй або на бізнесі. Біржа, фондова біржа, фондовий ринок, акції, на них ви можете зберегти свої гроші, наприклад, від інфляції, або приумножити на якихось там десять-двадцять відсотків. Біржа не буде для вас вашим основним джерелом доходу, хіба що якщо у вас портфель ваш від мільйона доларів, ну тоді, в принципі, там легше, простіше і теоретично ви можете більше заробляти, чим на бізнесі або роботі. Чому я говорю на роботі? Наприклад, у мене є знайома, яка працює офіціанткою, їй двадцять років, і у неї тато, якому сорок років, працює на звичайній роботі, ну відносно звичайній роботі, він керує там іншими компаніями і заробляє сто тридцять тисяч злотих в місяць. Тобто це десь приблизно тридцять тисяч доларів, ну двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів в місяць, і це звичайна робота, це не його бізнес, а його просто найняли і він там працює. Дев'ята помилка – думати, що на трейдингу зараз швиденько заробимо кучу грошей і будемо мільйонерами. Трейдинг – це коли ви купляєте, продаєте, купляєте, продаєте, сьогодні купили, завтра продали, або сьогодні купили і сьогодні продали, або взагалі у вас там якісь зділки, свічі вверх-вниз. На цьому більшість людей ніколи не заробляли. Вони можуть це заробити в моменті, там, в якийсь день, в якийсь місяць, але на протязі трьох-п'яти років більшість із них просто втрачає майже всі свої гроші. Так само йдеться про купівлю опціонів, це вже більш там до акцій. На опціонах здебільшого, не знаю, там дев'яносто відсотків або дев'яносто п'ять відсотків гроші втрачаються і тільки п'ять відсотків заробляються на них гроші. Якщо у вас є реальні знайомі, які на цьому заробляють, на трейдингу, які купляють, продають, купляють, продають, ну то підіть до них і хай вони вам покажуть і навчать вас. Якщо просто десь там в інтернеті вам хтось розказує, незнайома людина, яку ви ніколи не бачили, ну, то скоріше це шлях до того, щоб втратити всі свої гроші. Плюс до того ще розумійте, що крім того, що ви будете постійно купляти, продавати, купляти, продавати, вам ще треба вести цього всього звітність і потім платити з цього податки. Наприклад, ось я просто купую акції і веду собі ось таку табличку. І ось тут я ось собі вписую багато всього цікавого, що я купив, що я продав. І потім я собі отут ще вираховую, чи я заробив, чи я втратив ось ось в цій графі, і скільки це було в плюс або в мінус. Це тільки по акціям, які я купляв, я дуже мало чого продаю. Ще плюс компанії мені виплачують дивіденди. Я ось так ось веду табличку, де мені виплачуються дивіденди, щоб потім на початку наступного року я зміг заплатити ще податки з цього. Ось створив собі отаку табличку, де я тут це все вписую.
І частину воно мені рахує саме. Це для того, щоб на кінець, на початок, точніше, року наступного я мог не рахувати оце все. Ось, бачите, скільки всього мені вписано. Це просто ось за двадцять четвертий рік, скільки компаній мені виплатили дивіденди, які були цифри, який був курс долара на той або інший день, тому що треба прив'язувати до кожного дня, скільки в мене було в плюс, скільки було в мінус, ну точніше в мінус тут не було. Різниця, яку потрібно доплатити, ось мені це вираховує окремою ось графою. Потім я на початку року це собі скалькулюю, там просто натисну пару кнопок і воно мені порахує, скільки ж я маю заплатити. А якщо цього всього не робити, ну то дивіться, скільки тут треба. Це самі дивіденди, які мені виплачували компанії. А якщо ви кожен день займаєтесь трейдингом, купив, продав, купив, продав, там ще не забувайте про комісії, які будуть за купівлю або продаж. Тому, ну, це таке собі, таке собі задоволення. До речі, дуже часто ви мені пишете про цю табличку, щоб я з вами поділився. Напишіть мені в приватний телеграм, в описі під відео буде, і за якусь там символічну суму грошей я з вами нею поділюсь. Десята помилка – думати, що хтось стовідсотково знає, чи акція виросте, чи акція впаде, чи варто зараз купувати, чи не варто зараз купувати. Навіть самі відомі аналітики, самі там фінансові консультанти, вони не знають цього, тому що це неможливо вирахувати і зрозуміти, чи буде піде акція в плюс, чи піде в мінус і на скільки відсотків. Тому що приблизно це все залежить, наскільки компанія буде збільшувати свої прибутки. Тобто, наприклад, у вас знову ж там якийсь ресторан якийсь, у нас японський ресторан і італіянський ресторан. От ви продаєте суші і піци. Як ви знаєте, скільки ви в цьому місяці або в цьому дні продасте піц, а скільки продасте ролів? Не знаєте і не можете знати. У вас є приблизна статистика, але із місяця в місяць завжди цифри різні. Точно так само, коли ви особисто йдете до ресторану, то ви як завжди ходите до одного і того самого ресторану і все, і не міняєте більше ніякі ресторани. А якщо навіть і ходите до одного того самого, то ви замовляєте тільки те саме, що й завжди замовляли, чи пробуєте щось інше. Я думаю, що в більшості випадків ви пробуєте щось інше і до ресторанів так само ходите до якихось інших, щоб собі зрозуміти, о, дивіться, а мені може в'єтнамська кухня більше подобається, а може мені японська більше подобається, або італійська, або польська. Ви завжди собі дивитесь, експериментуєте. Точно так само і з іншими компаніями, все більш-менш залежить від їх продажів, від їх прибутків. І ніхто не знає, чи в цьому місяці, в цьому кварталі вони продадуть там на піц на мільйон доларів, чи продадуть на вісімсот тисяч доларів. Кожна компанія робить собі планки, так сказати, і говорить на кожному звіті, на кожному кожного кварталу, говорить, що так, от в цьому місяці ми продали там на мільйон доларів, не знаю, піц. Наступному кварталі, наступні три місяці ми плануємо продати на мільйон і сто тисяч. От якщо вони доходять до своїх продажів, то окей, акція якби росте вверх. Якщо вони виходять і кажуть, слухайте, ми продали всього на вісімсот тисяч, ну то акція зазвичай йде вниз. Плюс-мінус це так працює. Я не кажу, що от прямо тільки із-за цього. В загальному багато різних факторів ще впливає на то, чи акція піде вверх чи вниз, але от в основному плюс-мінус десь так воно працює, щоб вам було зрозуміло. Ну і знову ж таки, якщо взяти того самого Воррена Баффета, найвідомішого інвестора і найуспішнішого інвестора, то подивившись на його портфель, можете собі загуглити, то там буде видно, що у нього десь з двадцять відсотків компаній, в які він інвестував, вони пішли в мінус, вони його, вони збиткові, так сказати. Але він думав, що там все буде класно. Він собі рахував, дивився і вірив в ці компанії. Але десь відсотків двадцять вони у нього червоні, вони в нього в мінусові. Але решта вісімдесят відсотків плюс-мінус, от вони витягують його догори і б'ють його показники, ті, які там він там собі розраховував. Одинадцята помилка: забувають люди про диверсифікацію. Диверсифікація – це коли ви інвестуєте не через одного, наприклад, брокера, а через декілька брокерів. Це по-перше. Друге, не в один актив, а в різні активи. Це так само стосується, як і в акції, якщо ви в різні галузі інвестуєте, так само і в загальному, що десь ви частину інвестуєте в акції, частину ви інвестуєте просто в нерух-, в нерухомість, в реальну нерухомість, десь ви щось тримаєте там на депозиті в банкі. Ну, коротше, диверсифікація, коли ви і так само по різним ще країнам. Щось ви інвестуєте в Америку, щось ви інвестуєте там у себе вдома, щось ви інвестуєте там в Польщу, в Німеччину. Оце і є диверсифікація. Якщо ви інвестуєте всього там по якихось, не знаю, п'ятдесят-сто доларів, ну тут сильно не роздиверсифікуєшся, так сказати. Але коли, якщо ви початковий інвестор, але маєте багато грошей, ну тоді пам'ятайте, що не варто тримати всі яйця в одній корзині. Відкривайте декілька брокерів, один, наприклад, який там під Америку підчиняється, другий там під Європу, третій, не знаю, під Азію. Так само інвестуйте в різні активи, десь там американські акції, десь європейські, десь якісь китайські і так далі. Розкладайте яйця по різним корзинам. В акціях так само частину інвестуєте, наприклад, в нерухомісті, так само в акції через акції, частину в продуктові якісь компанії, частину в фінансові і от так далі. Розподіляйте, не інвестуйте все тільки в одне, не знаю, там тільки в Apple, наприклад, або тільки в технологічні компанії. Дванадцята помилка про те, що дивіденди нас всіх спасуть, і дивіденди – це наше все. В мене є створена рубрика, де я показую щомісяця, із, яка називається з двохсот п'ятдесяти тисяч в шістсот тисяч доларів. І ми там вибрали разом з вами шість чи сім компаній, які виплачують дивіденди. Одні виплачували досить високі дивіденди, інші такі нормальні, стабільні. Що з ним відбувається, що на протязі уже більше року часу сам портфель іде в мінус там десь двадцять тисяч доларів, хоча Якщо рахувати разом з виплаченими дивідендами, то плюс-мінус він десь в нуль, але суть в тому, сенс в тому, що деякі компанії, які виплачували досить високий відсоток, взагалі їх відмінили, і ціна самої акції впала там в п'ять разів. Це компанія, наприклад, Medifast, яка коштувала там сто доларів, зараз коштує двадцять доларів за акцію. От, тому з дивідендами, з дивідендними стратегіями майте на увазі, що не завжди все так гладко і просто, і компанії можуть виплачувати дивіденди нестабільно в один той самий місяць. А якщо ви на початку собі розформували портфель, то і ви думаєте, ага, от в цей місяць сто доларів, наступний сто доларів, ще в наступний сто доларів. Час від часу це все буде здвигатися, і в якийсь місяць ви будете отримувати сто п'ятдесят доларів, в другий п'ятдесят, в третій взагалі може бути десять, в четвертий там чуть ли не триста доларів. Тобто компанії не завжди виплачують що три місяці, наприклад, свої дивіденди рівно в той самий день, а вони можуть здвигатися. Тринадцята помилка – це кредитне плече, яке може вам дати брокер. І якщо ви взагалі нічого не розумієте в інвестиціях і не розумієте, як користуватися цим кредитним плечем, то і взагалі його брати не варто, і взагалі його краще закрити і перейти на інший тариф, де у вас немає жодного кредитного цього плеча, що вам можуть дати в до... Кредитне плече – це коли ви заінвестували, не знаю, там десять тисяч доларів, і вам, і вам кажуть, окей, ми вам ще можемо дати там дві-п'ять тисяч доларів в борг, так сказати, тільки під відсоток. Оце якби є кредитне плече. Ви можете купити акції не на всі, не на свої десять тисяч доларів, а на п'ятнадцять тисяч доларів, десять ваших і п'ять іще у брокера. І от люди, які думають, що вау, класно, тут усе десь сказали, я почув в інтернеті, або я там собі нарахував, що зараз я зможу багато заробити грошей і відбити ті е, кредитні гроші, і на цьому заробити, які в цьому нічого не розуміють, дуже часто втрачають ті кредитні гроші, сплачують за них відсотки, плюс потім ще втрачають частину свого портфеля, який, в який вони заінвестували свої гроші. Звичайно, можна використати ці кредитні гроші, кредитне плече, якщо ви вмієте цим користуватися, і, наприклад, брокер вам там дасть, не знаю, під п'ять відсотків, а ви їх десь можете переінвестувати там під десять-дванадцять відсотків, то теоретично тоді може бути варте. Але пам'ятайте про і читайте всі умови, які там написані, як вам видає брокер ці кредити, як він буде з вас їх стягувати, щоб потім не було таких питань: ой, а я там не прочитав, блін, а чого так? Тому лізти в кредити, в кредитні плечі – це, знову ж таки, для новачків, ну і навіть не тільки для новачків, якщо ви навіть уже давно в інвестиціях, то подумайте декілька разів, чи реально ви зможете піти в плюс чи в мінус. Тому що при відкритті, наприклад, Interactive Brokers, дуже часто у них там є м, така штука, що відкриваєш собі змішаний тип рахунку, де можуть вам дати в борг. О, я тебе чекав, що ти будеш сверлить. чотирнадцята помилка – інвестувати тільки в ті компанії, яких от на деяких сайтах, я показую часто в своїх відео, такий сайт як Stock Analysis, і в нього така є вкладка як Forecast, тобто прогнози на майбутнє той або іншої компанії.
Якщо зараз подивитись, наприклад, S M C I, Super Micro Computers, то вони впали ось зовсім недавно за там місяць часу на майже п'ятдесят відсотків, за останній день ось на одинадцять відсотків, зараз варто двадцять шість доларів за акцію. І якщо перейти в таку вкладочку Forecast, тобто прогнози цього сайту, цих аналітиків на майбутнє, то у них ось показується така штука, що точно треба інвестувати, бо найнижча ціна це тридцять два долара, на протязі наступного року нормальна ціна сімдесят доларів, і найвища ціна, яку не прогнозується, сто тридцять доларів, тобто плюс чотириста відсотків може бути за дванадцять наступних місяців. Інвестувати тільки тому, що ось тут отак написано, не робити свій аналіз, не читати про компанію, що у них там відбувається, це дуже часто для вас закінчиться погано. Тому що ці, наприклад, всі сайти, вони не зовсім підтягують швидко всю інформацію, що відбувається. І аналітики, наприклад, цього, цих сайтів так само у них є дуже багато різних акцій компаній, за якими вони не встигають слідкувати. І тому то, що тут написано, або на цьому сайті, або на інших сайтах, що отак ось дивіться, треба інвестувати, бо через рік ви заробите ось нормальна ціна сімдесят доларів, тобто плюс сто сімдесят відсотків. Можливо і так, але завжди зробіть свій додатковий аналіз, прочитайте про компанію, що там в неї відбувається, що сталося. Наприклад, ось у S M C I пішов від них бухгалтер, так сказати, який ма-, які мали там бухгалтерська компанія, яка мала робити звіт їх квартальний, річний, і вони пішли, кажуть, ми не будемо з вами співпрацювати, бо ви там щось а-ля шахраї. Про це читайте більш детальніше. І акції різко пішли вниз, і тепер невідомо, що буде. Я там собі, от, наприклад, останньо докуповував їх там якраз таки по тридцять два, а зараз вони знову чи по тридцять сім. От, про це я писав в Телеграмі. До речі, Телеграм не сказав. Ось такий є Телеграм-канал Батько Інвестор. Переходьте, підписуйтесь на Телеграм-канал. Тут розповідаю, що які я там відео викладав. Щас зараз сезон звітів, які компанії звітуються, що у них там по результатам. Підписуйтесь, переходьте, підписуйтесь. В описі під відео так само є посилання на Телеграм-канал і на мій приватний Телеграм, якщо комусь там треба щось написати, відповісти. В Телеграмі інформація появляється більш оперативніше, викладаю я там що коли купував, плюс-мінус по яким цінам. Переходьте, підписуйтесь, цікаво буде. І п'ятнадцята помилка – думати, що сто доларів – це не інвестиції. Звичайно, трошки раніше я говорив, що якщо ви відкладаєте тільки п'ятдесят доларів і так на протязі життя будете відкладати, то тільки за там все життя, можна сказати, відкладете тільки тридцять тисяч доларів. Але це не означає, що не треба починати навіть з малих сум. Звичайно, розвиток – це найголовніше, підвищення своєї кваліфікації – це теж дуже головне, і збільшення свого доходу і можливості відкладати більше – це класно. Але не забувайте про те, що інвестувати навіть ті самі сто доларів – це набагато краще, чим інвестувати нуль. Тому що, наприклад, якщо взяти от любий там фінансовий калькулятор, то можете зробити собі от таку штучку і написати, що ось сто доларів ви Початковий у вас внесок, і щомісячний внесок у вас буде нуль, ви нічого не будете відкладати. От у вас було сто доларів, і ви з ними більш нічого не, не зробили, так сказати, але ви в щось їх заінвестували, наприклад, під чотири відсотки в рік і інвестуєте, не знаю, сорок років. От, точніше, тримаєте ці сто доларів там сорок років. І якщо, якщо це обчислити, то за сорок років ось його показує, що результат у вас ці сто доларів перетвориться на чотириста вісімдесят доларів. Звичайно, блін, сорок років і так далі, але от, знову ж таки, якщо це буде у вас під вісім відсотків за рік, то тоді обчислити це і побачите, що ваші сто доларів перетворяться вже на дві тисячі сто сімдесят два долара. Тобто сто доларів зараз, сорок років і такий результат. Якщо той самий, не знаю, там ес енд пі п'ятсот, який в середньому має давати дванадцять відсотків річних, то ваші сто доларів можуть перетворитися на дев'ять тисяч триста доларів через сорок років. Звичайно, це все гадання на кофейній гущі, як то кажуть, але любі інвестиції – це ваші знання, які ви тут берете, і ваш досвід, якого ви набудете. В принципі, то, що я показував на початку, ось якщо взяти дві тисячі десятий рік, зараз двадцять четвертий закінчується, майже п'ятнадцять років, то ось тоді там одна акція була варта, один і ті еф, так сказати, був вартий сто доларів. Ось видно, сто один долар сімдесят вісім центів. Зараз він вартий п'ятсот двадцять чотири, п'ятсот двадцять п'ять доларів за одну таку, так сказати, акцію, за корзинку цю. От тоді ви п'ятнадцять років назад купили на сто доларів і більше нічого не робили. Зараз ці сто доларів вам за п'ятнадцять років перетворились на п'ятсот двадцять п'ять. В принципі, ось то, що я говорив, дванадцять відсотків за рік. І якщо тут подивитися, ось п'ятнадцять років, то ваші сто доларів ось перетворились на п'ятсот сорок сім доларів. Приблизно так, як і казали, що в середньому десь на дванадцять відсотків річних має рости ес енд пі п'ятсот, принаймні так було вже більше, ніж сто років. Напишіть в коментарях, що з цих пунктів уже було у вашому житті, або так само напишіть, що я не розказав. Іншим буде цікаво дізнатися, я впевнений, і, можливо, хтось навчиться на ваших помилках, якщо є такі люди, які вчаться на чужих помилках. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.